Добрий день, шановні колеги. Зібралися ми на чергову земельну комісію. Питань у нас три, небагато, тому я думаю, ми быстренько попрацюємо, вирішимо всі питання. По кількості складу комісії у нас сьогодні три чоловіки, три члени комісії, тому комісія правомочна. Хто за те, щоб розпочати земельну комісію, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Дякую. Перше питання. Перше питання. Про надання дозволу на розробку технічної документації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки.
Звернулася громадянка Макуріна Наталія Іванівна під її магазином треба розробити нормативну грошову оцінку земельної ділянки для подальшого укладення договору оренди.
Ну, це що ми на той сесії ми розглядали.
Надати дозвіл. Да, надавала дозвіл на оренду тепер.
Так. Ну, добре. Пропоную винести на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Дякую. Наступне питання. Про надання в оренду земельної ділянки.
Звернулась ТОВ «Новий Білопільський елеватор після наших звернень до них щодо укладення договору оренди землі вулиця Гагаріна, 110 під об'єктом нерухомого майна площею 4,0134 га терміном на 7 років під 4% нормативно-грошової оцінки земельної ділянки, надання в оренду.
Петропавловськ.
По-новому Петропавловську.
Да, по-новому Петропавлівська, колишня назва Гагаріна.
Це там що 34-му? Це там вулиця даже є.
Так. Ну, присвоєна адреса колишня.
А, адреса, так як у мене, я понял. У кого які запитання будуть? Немає?
Винести на розгляд сесії.
Є пропозиція винести на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався? Дякую. Наступне питання. Про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельних ділянок.
Хочемо сформувати земельні ділянки для подальшої виставлення їх на земельні торги. Значить, у вас їх 6 ділянок, плюс ще 3 ділянки я додав, ну, ще не 3 ділянки. Наша перша ділянка площею 2 гектари на території Білопільської міської ради. Це біля очисних. Друга земельна ділянка
Ну, давайте коротше. Це ті земельні ділянки, які зараз вже кимось обробляються, розпахувалися.
ну, частково, да, які зверталися на правоохоронні органи, в екологічну інспекцію, але результату не було, просто ми їх зараз кошти на ці самовільні заняття земельні ділянки ніхто не відшкодовував, тільки по одній теплосвітній станції було відшкодування.
Да. А яка реакція була правоохорончих органів на ці питання?
Хоче на відсутність органів Малозначущість.
А?
Та сама малозначущість. Це землі не особливо цінні.
Відсутність складу злочину, так?
Землі не особливо цінні і кримінальне провадження не відкривається по цих землях.
Ну, це мені дуже цікаво, коли сьогодні, будемо казати, платимо податки, вони отримують заробітну плату, а вони їм не цікаві. А вони не цікаві просто, ці землі. А що тоді цікаво сьогодні?
Це питання не
Якщо звертаємось, міська рада і каже, що сьогодні обробляють землю незаконно, повинна бути реакція. Якщо немає реакції, давайте звертатися в прокуратуру будемо, або ще кудись інше.
Зверталися і в прокуратуру, і в екологічну інспекцію.
Ладно, давайте тепер по суті.
9 земельних ділянок. Розробимо проекти і виставимо на земельні торги.
А ви доводили до відома Юрія Васильовича? Що ви зверталися і реакції немає ніякої?
Юрій Васильович підписує ці листи.
Ну, хорошо, він підписав листи, а то, що немає реакції по ці листи. Ну, давайте якось будемо все одно. Будемо дуже, дуже, дуже.
Він ж теж бачить, але по цим ж листам приходить відповідь, він ж її за мене підписує.
Ну, давайте просто це буде сьогодні, будемо казати, саме головне питання, тому що надходження, головне надходження сьогодні у нас це під землю. У нас немає ніяких производств. І бюджет не виконується, соответственно, правильне рішення керівника земельної комісії.
Так що плануємо.
Сьогодні всі земельні ділянки докупи, всі робимо технічну документацію, виставляємо на аукціон. І до свидання, хай продають.
Бажаючи захочуть, хай беруть, платять орендну плату.
У кого які питання, пропозиції?
Перенести розгляд сесії.
Інші будуть, ні? Хто за дану, що?
І
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
завершую.
Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую.
І ще одне таке питання, у вас в порядку денному немає. Надійшла заява від клубу «Білопілля Агросвіт» щодо внесення змін до договорів оренди по Воронівському старостату. Термін дії закінчується у 26-му році. Хочуть збільшити термін дії на тих самих умовах на 10 років.
А які умови там?
Умови, попередній договір був укладений у 2019 році, закінчується в 26-му під 14%. Не витримані переоформлені земельні ділянки.
Ну, давайте так, у мене така пропозиція буде. Давайте запросимо на наступну сесію комісію представника Білопілля Агросвіту і поспілкуємося з приводу підвищення орендної плати за землю. Ще рік є, через рік тільки закінчується договір оренди, і тому давайте будемо спілкуватися, давайте будемо розмовляти для того, щоб збільшити орендну плату.
Добре, значить, це питання тоді на наступне.
Хто за дану пропозицію? Прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Дякую. Всі питання, які були винесені на комісію, розглянуті. Всім дякую за роботу. Гарного дня, мирного неба.